Громадську активістку, активну діячку просвіти і ідейну, скажімо так, союзницю і пана Арсена Леонідовича. Вічну студентку. З Молодим, даруйте, як вас звати?
Вічну студентку.
З Мефодієм.
Мефодієм. Отже, ми з Мефодієм. Я скажу, що вічна студентка, тому що в мене таке враження, що з того часу, як я зайшла на першу лекцію, так і досі я вчуся. І навіть коли я почала читати, Арсен Леонідович подарував нам з Мефодієм «Любов, перелюб» і «Мартинів рюкзачок», і коли я почала читати, я зразу для себе познаходила щось нове. Тому я, звісно, рекомендую і старшим, і молодшим ці книги, рекомендую і про любов, перелюбництво. І, ну, мені навіть трошки важкувато про це говорити, тому що не хочеться мені про діток просто, от, якось мені навіть складно це висловити. Але, знаєте, коли я вчилась в інституті, то мені здавалась історія дуже такою далекою. І Арсен Леонідович знає, і тут ще є мої однокурсники, що нас вчили як? В історії важливо те, що відповідає керівній лінії партії. А про такі справи, якісь буденні, про любов, про дехто з ким не помирився, завів коханку, що сталося з дівчатами, які покохали когось за жупана. Ну, про таке взагалі не говорилося. Згадувалося тільки про тих дівчат, які десь там піднімали якісь повстання. А тут є така буденна, щоденна історія, я думаю, що вона для всіх навіть в чомусь і повчальна. Як не треба робити, які бувають наслідки. І мені, знаєте, мені дуже сподобалося, що Арсен Леонідович писав це з такою, ну, жалем до цих людей, до цих жінок. Я навіть коли я читала, мені здавалося, що я бачу, просто відчуваю цю жінку, яка народжує десь там на снігу. От, і я відчувала до неї дуже співчуття. І це дуже важливо в таких темах якось уникати осуду, уникати зайвого моралізаторства, знаходити такий тон, де можна і показати і долю людини, і показати якісь тенденції, які були, і, можливо, там знайдеться щось повчальне для тих, хто це прочитає. Тому я рекомендую, звісно, вам прочитати цю книжку, тому що ж кажу, що я для себе знайшла багато там нових якихось матеріалів, цікавих, і взагалі, мені здається, навіть для тих, хто хоче більше дізнатись про історію нашого краю, як люди жили, як вони спілкувались, як вони працювали, там є багато таких деталей. А ось «Мартинів рюкзачок» ми читали разом з Мефодієм.
Гостини.
Мефодій читав гостини, так, в цій книзі. І може ви думаєте, що тут тільки спогади такі бабусів і дідусів, але там є речі актуальні. І Мефодій розповів мені в гостинах, що є цікавий епізод, як діти їхали в метро.
Є цікавий епізод тим, як діти їздили в метро. Самі вони приїхали з Карпівки в Київ. Для них метро — це взагалі щось нове. Сашко хоче себе якось поводити, як самі місцеві, включає навушники занадто гучно, що аж чути на весь вагон. І до нього підходить бабуся і каже, та що навіть не просить його просто вимкнути музику, а починає розказувати, що це современна нечисть цих навушники. І що хлопець не знає культурних звичаїв в транспорті. Вона навіть не просить його вимкнути, а починає розказувати свою думку.
І Мефодій, коли це прочитав, він сказав мені: мама, там яскравий образ бабусі <laughs> в цьому всьому. Я так зрозуміла, що такі бабусі теж йому зустрічалися. Дуже багато в мене виникло спогадів, коли я слухала Арсена Леонідовича, от коли говорили про фотографа, який фотографував церкви. І я згадала, як Арсен Леонідович приніс нам на заняття слайди і став показувати фотографії. Тоді саме зробили реконструкцію Буші. І він вже тоді нам показував, як робили цю реконструкцію, і казав, це неправильно зробили. Вони взяли тут, поруйнували, тут додали деталі, тут взяли, я досі пам'ятаю, що хрест взяли якийсь на цвинтарі і зробили ніби могилу Мар'яни Залісної, а хрест чоловічий. Ну, він не для жінки, але його там зробили. І оце те все, що відбувалося в нашому житті, і воно є описано в цих двох книжках, але хотілося мені, щоб ми з цього щось таке гарне, дуже світле і позитивне. Всі, хто до мене говорили, вони казали, що гарна мова, гарна мова. Але, ну, наскільки вона гарна. Мені дуже сподобалось оповідання «Вигідна оборудка», саме описом, як українці вирощують цибулю.